Так, всім доброго ранку. Запишу відос. Знову таки знайшов швейну машинку. Чайка 3, повністю в зборному стані. В гарненькому такому. Все крутиться, все вертиться. Брати її не буду, тому що клієнтів на такі машинки немає. Якщо б були б, брав би, а так нема. Що я тут для вас ще знайшов? Всяких причандасів, приколясів. Більш такого нічого цікавого немає. Показувати нема що. Заліза нема як такового нормального, тому будемо щось показувати старе. Не нове. Якось так. Так. Є ось така штука. Що за штука, не зрозуміло. Номенклатури немає. Стойка є до неї. Цю частину, скоріш всього, заберу на роликах. Іншого залишу. Тому буду брати. Так. Для вас візьму ще защолки ось такі. Ну, то ключа. І ще там чуть-чуть залишилось защолок. Більш-менш небагато. Так, всім привіт. Буду розпочинати свій показ речей на продаж. Тому розпочну спочатку за знахідок, бо всі ж хочуть знахідки побачити, які я тут знаходжу. Вінта такого знайшов з шестернею. Ціна 30 гривень. Ці в нас кріплення для цих три штуки. Три одинакових і один якийсь не такий. Це у нас буде віддільно продаватися за 25 гривень. Ці в нас 30 гривень будуть. Ручка в нас 15. Ці в нас сверла з конусом другим. На третій, мабуть. Або ж з першого на другий. Чесно, як у них розібратися? Мені колись хтось скидав таку цю, як їх, таблицю, як розбиратися, а і розміри. А я десь її пустив не в те місце.
Одна фреза, три сверла і конус під ці сверла. Ну, тут сверла, конус перший. Це точно. Ціна за них 65 гривень. Далі є ось такий уровень бульбушковий. Ціна 35 гривень. Це в нас 10 гривень. Це в нас 10 гривень. Це в нас 10 гривня. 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 Це в нас, я навіть не знаю, нехай 2 гривні буде. 2 гривні. 2 гривні. 2 гривні. Це у нас буде 10. Ці в нас будуть 20. Ці в нас 10. Це у нас буде 15, 15, 10, 10. Виключателі всі будуть, крім деяких, я зараз покажу. Оці всі по 15 гривень. Ось цей буде у нас 25. Ось цей у нас буде 45. Він такий двохполюсовий якийсь. Клавіші нажимається. І клавішу треба піднімати вверх. Я не пам'ятаю, як тільки. І ось цей такий цікавий. У нього три положення, чотири положення, одне по центру. Раз, два, три. І оце четверте. На 20 ампер 28 вольт. Ось такий. Ціна за нього буде 70 гривень. Всі інші по 15 гривень будуть. Які вам там сподобаються, такі і будуть. Це кріплення у нас 20 гривень. З'єднувач. Ось такий. Тут також він, цей ж самий з'єднувач. Ось так він з'єднується. Для воєнних сразу напоминаю, що це все безкоштовно. Вони знають, хто мене дивиться якраз слідкує за цим всім, тому це безкоштовно для воєнних. 10 гривень, 10 гривень, 10 гривень. Ключа знайшов 20 24 на 27, скоріш всього. Бо треба терти, треба дивитись. Ціна за нього 50 гривень. Цей у нас буде 10 гривень. Насос у нас буде 60 гривень. І хочу звернути вашу увагу на ось такий прилад. Ніяких номенклатури на ньому немає. Взагалі повністю. Лінзи цілі. Все крутиться. Я показував цілий станок. Це кріплення також двигається, ласточкин хвост. Воно виключатель повинен працювати, лампочки немає. Воно все крутиться, все фіксується. Ціну можете запропонувати свою. Якщо воно мене влаштує, то без питань я її відправлю. Все крутиться, все вращається. В лінзу можна глянути, але там тільки позначки є. Ну, як ви бачите. Показую так. Так, що іще тут не знайшов? Знайшов ось такі лапи для стойки, щоб ставити гибкі такі. 70 гривень за 3 штуки. Знайшов для соковижималки 50 гривень. Це в нас 10, 10, 10. Ці в нас 25, 25, 15. Цей в нас буде 60, цей в нас буде, хай буде 15 гривень. Колеса в нас будуть два штуки таких вживаних на кріпленнях, на всьому 450 гривень, і вони будуть ваші. Коробка 210 на 210 на 105. Ціна її 120 гривень. Знайшов іще трубку таку гнучку для тормозних. Кому треба, ціна 20 гривень. Далі є тиски 60 губки заварені. Ціна їх 350 гривень. Редуктор у нас 50. Цей у нас буде 25, 45, 35, 25, 25, 25 гривень, 10 гривень, 10, 25, 15, 20. Штуцер у нас буде 20.
Мечик у нас 35, цей у нас буде 20. Що тут у нас? Ці у нас будуть 35, ці у нас будуть 30, ці у нас будуть 25, ці у нас 20. Так, цей у нас буде квадрат на 13 або ж на 10, треба міряти, сразу кажу. Ціна його 25, це у нас 10, 10, 5, 10, 5. Ці кріплення 35, 40. Внутрішні 60, наружні. Коробочка 20. Шкурка у нас буде 25. Мотор стояв на подачі проволоки, повинен працювати. Ціна його 550 гривень. Три замки. Три замки у нас 150 гривень. Цей замок у нас 50, цей у нас буде 60. Коробочка з розмірами 45 гривень. Рубанок великий, грамезний. Ціна 250. Коловорот ось такий, з кріпленням, зі всім. Ціна його буде 150 гривень. Навушники будуть у нас 45. 340 довжиною заготовки в кількості. Ціна 200 гривень. Цей у нас буде 45, 45, 40, 20, 20, 20. Це у нас кріплення буде 60. Ролик у нас буде 35. Це у нас 15. Бритва у нас працююча буде 100 гривень. Сйомник ось такий у нас буде 320 гривень. Ножі по 25. Цей у нас 5 гривень. Ці в нас будуть два болти 50 гривень. Замок у нас 150. Ножиці 35, 35, 20, 10, 10. Баляринка у нас ось така буде без одного кріплення. Ціна 80 гривень. Далі клавіша у нас 45, це в нас 30, це в нас 10, це в нас 35, це в нас 10 гривень. Неперевірений, провода немає, не вистачає. Ціна 30 гривень. Лабораторні магніти такі 30 гривень. Цей в нас буде 25. Ножик у нас Такий недороблений, розібраний. Ціна 30 гривень. Цей у нас буде 35, цей у нас 10, ножиці 10 гривень, цей у нас 10 гривень, цей у нас 15 гривень камінець. Цей 45, ці в нас будуть 30 гривень. Ця в нас 25, кришка в нас 20. Так, це в нас буде 20, 20, 20. Ну і ці всі будуть по 10, крім цієї купи. Вона буде 35. Все, вроді би, все показав, все продемонстрував. Тут якісь кріплення, нехай будуть 10. Кому щось сподобалось, або ж хто хоче купити це все, пишіть, цікавтесь. Все можу продемонструвати, показати більш детально. Присилайте фото для того, щоб зрозуміти, що саме вам потрібно. Тому що інколи буває, що не розумію, про що саме ви питаєте. На цьому буду закінчувати. З вас, як завжди, лайк, підтримка каналу, коменти, все те, що ви розумієте. Дякую, що зі мною, дякую, що дивитесь, дякую, що коментуєте. За все дякую. Гарного всім дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.